Доброго вечора і з Днем прапора. Ми починаємо новий телевізійний сезон. У нас в студії мер міста Юрій Кирилович Фомічев і перша програма нового тижня, нового телевізійного тижня. Після трьохтижневої перерви знову питання від славутчан. Юрій Кирилович, ви готові?
Завжди готовий. Всіх з Днем прапора, з днем нашого символа, з яким ми йдемо до перемоги, і вона точно буде за нами.
Да, ну тоді спочатку почнемо з Нафтогазу. Таке велике питання. Кажуть, що Нафтогаз купив Славутицьку ТЕС. Що це означає? Що ж вона відремонтується до початку зими, чи все ж це весна 2023 року?
Давайте, щоб ми розуміли, Славутицька ТЕЦ це не означає, що вона належить самому Славутичу, це
Ну, назва така, да, і така назва, да.
приватна власність, в якій частку, левову частку, справді Нафтогаз Біоенергія, це дочірнє підприємство Нафтогазу, викупило або в процесі викуплення. Антимонопольний комітет вже своє погодження дав на викуп саме контрольного пакету цього підприємства. І треба розуміти, що сама ТЕЦ знаходиться в стадії добудови. Добудови до кінця поточного року добудувати її нереально. Але є велике бажання, щоб вже навесні наступного року вона в тестовому режимі почала працювати. Що це означає для нас? Я про це писав на своїй сторінці, бачив декілька коментарів і хочу дещо роз'яснити людям.
Роз'ясніть.
Да, якщо запрацює наша Славутицька ТЕЦ на біопаливі, а це відходи деревини, це тріска деревини, це означає, що вона буде виробляти електроенергію, бо це ТЕЦ. А те тепло, яке буде залишатись зайве після вироблення електроенергії, ми можемо забирати за дуже помірну ціну в нашу мережу, в централізовану систему теплопостачання. І це означає, що у нас буде дешева теплова енергія для генерації гарячої води влітку, бо її буде нікуди дівати ТЕЦ, тільки віддати нам в мережу. Зрозуміло, що є витрати на транспортування, на підігрів холодної води для гарячої, і ці розрахунки треба робити. Але ця ціна, по нашим попереднім розрахункам, буде точно конкурентною порівняно з бойлером. Оце головне, що ми маємо розуміти, бо центральне гаряче водопостачання набагато комфортніше, ніж локальне з бойлера. Або ти маєш утримувати великий бойлер, щоб задовольнити всі свої потреби, якщо ще в тебе велика сім'я.
Чим більше сім'я, тим...
Тому для нас це перша важлива частина. Друга важлива частина. Ми крокуємо до повного заміщення використання природного газу з урахуванням тих цін, які сьогодні є в Європі при торгівлі, при продажу купівлі природного газу, а вони там вже за 3000 євро перевалили. Я вам нагадаю, що 1000 євро для нас це була дуже страшна ціна в минулому сезоні. Вже за 3000 перевалило. Так, Україна залишає на поточний опалювальний сезон 22-23 року ту саму ціну на газ для населення, для опалення будинків наших, яка була і в минулому сезоні. Але це означає, що ми субсидуємо за рахунок державного бюджету або за рахунок наших партнерів частину цієї ціни і враховуємо український газ, який сьогодні видобуваємо. Зрозуміло, що так не може бути завжди, і ціна на газ буде зростати так само, як і в Європі, так само і в Україні. Тому заміщення природного газу на біопаливо для нас теж важливе. Це ще й енергетична безпека, бо ми не впевнені, що газ в цьому році буде стабільно постачатись на території України. Через військову ситуацію, через те, що в нас ідуть бойові дії, і ми розуміємо, що ця система є вразливою. Тому для нас тут три важливих складових, позитивних, які ми бачимо. Це недорога теплова енергія влітку для гарячої води, це заміщення природного газу, знову ж таки, з виробництва теплової енергії з біоресурсу, і це наша енергетична безпека в разі відсутності одного джерела опалення. Ми маємо інше джерело опалення, так само, як і дві приватні котельні, які одна вже працювала, інша введена в експлуатацію, і також ми готуємо, що вона буде працювати в цьому сезоні. Тому чекаємо завершення саме цього процесу купівлі Нафтогаз біоенергії цього об'єкта. Дуже добре, що це велика державна компанія. Це означає, що там є ресурс достатній для того, щоб інвестувати і добудувати цю ТЕС до того стану, в якому вона буде працювати.
Ну, це велика компанія, але ми знаємо апетити Нафтогазу і ті премії, які отримують її працівники, не збільшиться ж, не скажеться це на оплату комунальних послуг.
Дивіться, я це вже зазначив на початку свого пояснення.
Не хотілося б. <laughs> Ні, ви казали вже це, да, ви казали, да.
Да? Якщо це конкурентно з бойлером, ми купуємо.
Тоді да.
Якщо ні, ми ж збиток не будемо купувати.
Що хотіть, то робіть, да.
Будь ласка, будь ласка, хоч відрами носіть тому, хто готовий вас купувати дорожче. Це ринок. І ринок сьогодні складається з декількох важливих варіантів отримання джерела енергії. Електроенергія сьогодні підігріває бойлер по такій ціні. Якщо ви конкурентні, будь ласка, давайте купувати вас.
Купуємо.
Ні, не купуємо.
Ні, значить ми на бойлер перейшли, да, все, хорошо. Наступне запитання. Чому у місті єгипетська тьма вечорами і ночами? Хіба ракети наводять по освітленню в місті чи просто відмивають гроші? Ну, це, мабуть, економія, а не відмивання. І чи буде світло вмикатись до 23 години, ну, до початку комендантської години?
Ну, відмивати гроші ще то в темноті ми їх відмиваємо, да, це ці постійні звинувачення з грошима.
Та я от теж не розумію, чому.
Справді є в цьому економія, зрозуміло, але не є метою економія в даному випадку. Метою є дотримання правил світломаскування, які від нас вимагають, хоча ми йдемо до рішення поновлення зовнішнього освітлення в місті і, скоріш за все, з 1 вересня ми частково будемо відновлювати, тому що світловий день стає меншим, людям треба повертатись з роботи, частково магазини і різні точки продажу, там аптеки, наприклад, працюють і до 10-ї, і навіть пізніше.
Ну, хоча б до... Да-да-да. Вже в 9 вже темно. Працюють, да.
Тому ми будемо відновлювати зовнішнє освітлення в місті. Є такі плани після 1 вересня частково поновлювати зовнішнє освітлення. Тому відповідь буде саме така.
Ну, про 1 вересня ми підготуємо, ну, буде одне актуальне інтерв'ю з новим керівником відділу освіти та науки. Інтерв'ю дивиться 25-го о 18 годині. Ваше, ну, побажання, ні, мабуть, не побажання. Що ви можете сказати, ну, трошки про навчальний процес, який почнеться з 1 вересня?
Ми тиждень назад зустрілись з керівниками всіх освітніх закладів і дитячих садків, і шкіл щодо підготовки до навчального року, щодо безпекової ситуації.
Були, да.
Зрозуміло, що безпека на першому місці. Ми готуємо наші укриття, щоб вони були більш комфортними і якісними. Проводимо частково поточні ремонти, акцент робимо на зручності для наших дітей. Якщо ми передбачаємо, що діти будуть знаходитись в укриттях, для них мають бути елементарні прості зручності. Гігієна має залишатись важливим елементом. Те саме для дитячих садочків. Робимо деяку косметику, щоб було більш комфортно. Акцентуємо увагу на освітлення, щоб воно було в тому числі автономним в разі відсутності електроенергії, щоб шляхи евакуації були доступні. Нагадаю, що для будь-якого укриття є вимога два окремих незалежних виходи назовні, і на цьому також є наша увага по деяким садочкам. Ми робимо ці виходи вже просто нові. Просто нові. Це те, що стосується безпекової частини. Є у нас два дитячих садочки, які не мають укриттів. Один з таких буде мати це укриття після того, як ми реалізуємо спільний проект з ЮНІСЕФ. Вони нам допомагають з цим, допомагають з фінансуванням.
Коли орієнтовно? Це взимку, мабуть.
Ні, я думаю, що ми днів за 40 маємо реалізувати його. Там достатньо зрозумілий обсяг робіт, і підрядник, який має виконувати ці роботи, знає, що дуже стислий термін. Дуже стислий термін, нам дають гроші, тому ми повинні працювати дуже активно і дуже швидко. І один дитячий садок, але він найбільший в Добринінському кварталі, залишається у нас без укриття. І укриття влаштувати в самому садочку там немає технічної можливості, ми будемо його будувати зовнішнє або з переходом в це укриття з самого дитячого садочку, і також шукаємо на це зовнішні кошти.
Там немає, да.
Спробуємо реалізувати його також до кінця поточного року, тому що запит на Добринінський садочок достатньо великий від батьків. Ще раз нагадую, там найбільша кількість дітей в нас перебувала до 24 лютого, до вторгнення, коли цей садочок працював в звичайному режимі. Щодо освітнього процесу, ми його розглядаємо як гібридний, тобто це буде і офлайн, Коли діти приходять, причому в різних закладах, а я якраз сторонник автономії закладів, буде різна система. Деякі заклади будуть пропонувати навчання офлайн, онлайн в різні дні. Тобто один день приходять одні класи в школу, щоб не навантажувати школу і укриття в тому числі. На наступний день ці класи навчаються в онлайн режимі, в офлайн режимі навчаються інші. І з таким графіком ми будемо працювати. На наступний тиждень змінюємо, тому що ми маємо 5 навчальних днів на тиждень, відповідно, 2 дні одні, 3 дні інші, потім помінялись і по-іншому стало. А будуть заклади, які будуть працювати в дві зміни, умовні дві зміни, тобто зранку 3 уроки в офлайні одні працюють, інші працюють в цей період в онлайні.
Да, і останнє, да. В онлайні, да.
Потім вони помінялись, ті, які були зранку в школі, вдома через невеличку перерву, там півгодини, годину, продовжують навчання в онлайні, ті, хто був зранку в онлайні, йдуть до школи і працюють вже вживу. І розподіляємо, відповідно, предмети, які потребують більшої уваги для офлайна, і налагоджуємо навчальний процес саме так. І будуть заклади, які працюють в гібридному режимі, автоматичному і оф, і онлайн зразу. Це означає, що в класі стоїть камера, у учителя навушничок, в якому є мікрофон, вчитель дає матеріал, і його можна слухати в онлайн режимі і навіть дивитись потім в записах. Та сама історія і з тими, хто буде в офлайні в першу половину або другу половину дня, або в якийсь окремий день, там також буде можливість онлайн під'єднання. Тому вибір для наших батьків, для наших учнів, дуже широкий. Дуже широкий. Ми хочемо максимально забезпечити освітній процес для того, щоб наші діти отримували ці знання, і це важливо для них в тому числі. Тому от такий гібридний варіант у нас початку навчального року, і навчальний рік буде починатись в кожному закладі в окремий день.
Окремий.
В окремий день ми не будемо скупчувати дітей, влаштовувати якісь свята. Зрозуміло, що вони і недоречні ментально, але ще й безпекова складова. Тут теж важливо, щоб ми не скупчували велику кількість дітей всіх разом.
До речі, якщо у вас є питання по навчальному процесу, у Фейсбуці на нашій сторінці до цього сюжету ви можете їх задавати, і 25-го о 18 годині ви почуєте, ну, відповіді від керівника відділу освіти та науки. Далі. Знову в Славутичі акт вандалізму, вандали розмалювали стелу міста. Деякі кажуть, що це якраз от того, що нема світла. Тому поліція не може знайти тих, хто це робить. Є питання до дітей, які розкачуються, ставлять гойдалки на деревах. Що ми можемо, як ми можемо звернутися до людей, які, ну, займаються цим? Ти бачиш, що мені кажеться, що це молодь.
Ви знаєте, абсолютно логічно, що в нас це питання після питання початку навчального року. Мені здається, це взаємопов'язані речі. Я завжди кажу, що помилка освітня, вона дорого коштує потім в житті.
Повернулась молодь.
Якщо помилка лікаря, вона відчутна зразу, то помилка вчителя, вона відчувається через певний період. Або помилка нашого виховання. Коли ми кажемо, що на гілках розкачуються діти, це означає, що ми їх так виховуємо. Ми, не хтось окремо вдома, а той, хто проходив повз і бачить дитину, яка розкачується на гілках. Зроби зауваження, поясни, чому це не можна. Не просто гаркни, злізь звідти, да? Бо ти пройдеш, а ця дитина як просто супротив буде продовжуватися.
Ні, та це ще більше, коли поважна людина зробила, ну, замічання, от, а її послали за московським кораблем.
Ну, тому треба дітям це пояснювати. Те саме акти вандалізму. Я не беру до уваги зараз політичну складову, бо вона тут, мені здається, теж є в підтексті, тому що зафарбували саме Київ.
Є, да.
Саме Київ, це означає, що в нашому суспільстві ще є ті, хто так і не дійшов своєю головою до того, що відбувається в країні.
Що є столиця нашої країни, так.
І що відбувається взагалі в світі сьогодні, навіть не в Україні, в світі сьогодні. Але можливо, ми маємо розуміти, що це і ворог розхитує ситуацію. І ми не виключаємо, що тут в Славутичі є ті, хто намагається інформаційно і через такі емоційні речі розхитати суспільство, і Славутичське в тому числі, бо ми є частиною України. Тому перше – це виховання наших дітей всіми нами разом. Помітив, бачиш, що хтось поводить себе не так з підростаючого покоління. Поясни, не просто гаркни, поясни, чому так не варто робити. І друге – це наше навчання, це наша освіта, це те, що ми даємо нашим дітям, це те, як ми їм пояснюємо наші життєві цінності. От саме про це. Це мова про цінності, це мова навіть не про якісь окремі речі локальні, це мова про загальні цінності і про суспільство загалом. Тому, звичайно, з цим треба працювати. Звичайно, поліція працює, і ми скоротили кількість людей, які можуть бути до цього причетні. Ми працюємо з цим. Є системи і відеонагляду, в тому числі. Так, безпосередньо камера на цю стелу не повернута, вона не дивиться. Але рух людей в напрямку стели ми вже визначили. Вже кількість осіб, які могли скоїти цей злочин, а це злочин, він вже виявлений. Частково цих людей сьогодні в місті немає, але вони, можливо, повернуться. Ми їх ідентифікуємо і сподіваюся, що найближчим часом зможемо визначити, хто це зробив, і він понесе покарання відповідно до правових норм. Оце теж дуже важливо розуміти, що це має бути покарання відповідно до правових норм. Працюємо з цим.
Дякую. В інтернеті з'явилось звернення мера Львова, який розказав, як мерія готується до зими, і він казав, що береженого Бог збереже, там є і про те, що робить мерія, і дрова закупає, і вугілля, і допис є. А що наш мер вважає до цього?
В нас є наша система теплопостачання, якщо ми кажемо про опалення, яка вже сьогодні має два джерела теплової енергії. І це наш великий плюс порівняно з тим же Львовом або з іншими містами, з багатьма, дуже багатьма містами України.
Тому ми працюємо в цьому напрямку. Тому що я не уявляю, якщо відверто, як Львів дровами забезпечує все.
Ні, там частний сектор, там багато частного сектора.
Да, тільки і приватні домогосподарства, тому що багатоквартирні будинки, а у нас їх, нагадаю, 108, забезпечити.
Да, приватні будинки. А там у центрі багато камінів. Ми жили якось тут.
Тому якщо ми повертаємось і робимо проекцію на Slavutich, то розставити буржуйки в наших підвалах, ну, по-перше, це небезпечно, треба розуміти.
Да, це безпечно.
По-друге, чадний газ не треба забувати, що він також є отруйним. Тому не треба фантазувати в бік таких речей. Хоча зрозуміло, що в найгіршу історію ми можемо прийти і до цього. Ми березень місяць готували їжу на вогнищах, хтось знаходив ці буржуйки і таким чином рятувались всі разом. Ми готуємось до опалювального сезону, ми відпрацьовуємо взаємодії з нашими партнерами, приватними компаніями, які мають потужності теплової генерації на біомасі, на відходах деревини, на трісці. Спонукаємо їх до того, щоб в них запаси були якомога більше цієї деревини. У випадку стресової ситуації для системи опалення в разі відсутності газу ми зможемо забезпечити житловий фонд 100% опаленням до температури, ну, умовно, мінус 10. Це те, що ми маємо в розрахунках теоретичних. Практика, вона є практика. Тому хотілося б, щоб ми не перевіряли це на практиці, щоб у нас не було перебоїв з газопостачанням. Можливо, буде зниження тиску, але тоді от якраз спільна робота може давати гарний результат. Ще одна важлива складова – це пункт обігріву, або ми це називаємо територія обігріву. Ми маємо незалежне джерело теплопостачання на нашій лікарні. Взагалі на медичному містечку там є окрема котельня, яка також працює на біопаливі. Запаси, які вже створені, вони більше 80% потреби всього опалювального сезону, тому вони достатньо якісно підготовлені. І ми тестуємо і перевіряємо системи у випадку критичної ситуації. Люди зможуть отримати обігрів в самій лікарні або в тих будівлях в медичному містечку, які сьогодні не задіяні. Ну, ми звільнили харчоблок повністю, перенесли його в центральний корпус, а це більше 1000 квадратних метрів, на яких може бути розгорнутий пункт обігріву. Нагадую про наш пологовий будинок, який, да, на жаль, в стані не дуже якісному після декількох років неексплуатації і розграбування відвертого, і такі факти є зафіксовані, але також може бути використаний як пункт обігріву додатковий. Та сама частина корпусу інфекційного. Не забуваємо про державні будівлі санстанції колишньої, яка також стоїть пуста, більше 1000 квадратів, і також підключена до системи теплопостачання саме локальної на медичному містечку. Тобто медичне містечко ми розглядаємо як територію обігріву. Обігріву в випадку надзвичайної ситуації. Якщо нам доведеться все-таки використовувати цю територію, ми розуміємо, як це робити. Ми не зможемо обігріти все місто таким чином. Але ті, хто втратить опалення на певний період, зможуть там справді погрітися. Також ми сьогодні розглядали цю територію як і для прийняття переселенців з інших міст, там, де, можливо, не буде обігріву цієї зими, ми готові декілька десятків сімей приймати саме в нашій лікарні. Сьогодні була зустріч з Енергодаром і, можливо, звідти приїдуть люди.
Ну і про День Незалежності. З одного боку, це свято, але якесь таке напружене, обережне, з побоюванням. В Харкові закрили до 25-го до ранку комендантську годину, в Вишгородському районі заборонили продаж спиртних напоїв, у російській пресі обіцяють, що за загибель дочки Дугіна Київ ще здригнеться. Які обмеження будуть у Славутичі у ці дні?
Харків, зрозуміло, прикордонна територія з Росією.
Да, там і так обстрілювали, да.
Тут треба акцентувати, що ми все-таки прикордонна територія з Білорусією. Нам в цьому контексті поки трошки спокійніше, хоча ми розуміємо, що ракети звідти запускають з літаків, і вони летять далеко-далеко по території України. До речі, те, що ми чули в суботу Вознесенськ, Миколаївська область, це був приліт саме з території Білорусі.
Білорусі.
Харків, зрозуміло, чому до 25-го комендантська година, щоб людей максимально зберегти. Щодо Вишгородського району, який заборонив продаж алкогольних напоїв, це пов'язано, по-перше, не в усьому Вишгородському районі, а лише в двох громадах. Це пов'язано з певними інцидентами, які там відбувалися останні дні. Зловживання алкогольними напоями з боку багатьох осіб. Саме з цієї причини там введена заборона на продаж алкогольних напоїв. Вона не стосується Славутича і іншої території Вишгородського району. Щодо заходів безпеки в ці дні, ми рекомендуємо і 23, і 24 максимально по всім офісним адміністративним приміщенням припинити роботу і працювати в онлайн режимі, в режимі дистанційній. Так само працює і наш центр надання адмінпослуг. Суттєво буде посилено режим патрулювання, особливо в комендантську годину. І тут будуть заходи адміністративного впливу достатньо серйозні.
Жорсткі навіть.
Будуть заходи адміністративного впливу на ті заклади громадського харчування, надання послуг і таке інше, які не реагують на сирени, не припиняють свою роботу під час повітряної тривоги, а це варто робити. І також будуть профілактичні речі проведені з тими людьми, які також не реагують на звуки сирени, на Повітряну тривогу. Особливо це буде стосуватись батьків з дітьми, які ризикують не лише своїм життям, але й життям своїх дітей. Повертаючись до того ж самого Вознесенська, основні пошкодження люди отримали не ті, які були всередині будівлі, а ті, які були саме на вулиці, біля будинку, на дитячому майданчику, там багато дітей постраждало, тому звертайте на це увагу, будь ласка, також. І повертаючись до самого Дня Незалежності, так, це свято для нас. Це свято, і мені здається, сьогодні воно має відчуватись як ніколи. От саме в цей період Україна проходить становлення як країна незалежна, як держава незалежна. Бо, здавалось, ми там оголосили акт незалежності, проголосували в Верховній Раді, і все добре. Визначили кордони і почали жити спокійно. Але історія і філософія взагалі каже, незалежність а просто так не дається. Незалежність треба виборювати, і сьогодні ми проходимо цей шлях виборювання незалежності. І маємо розуміти, що незалежність – це не є ізоляція, коли ми самі по собі ні від кого не залежимо, чи від нас ніхто не залежить, як ми любимо жартувати. Незалежність – це наше право, це наша свобода, це наша воля врешті-решт. І на моє переконання, Slavutich дуже чітко відчув, що таке незалежність от саме в кінці березня, да, коли ми були в ізоляції, коли вже почалась окупація і входження військ російських на територію нашого міста, тоді ми відчули, що таке незалежність, що ми хочемо самі вирішувати свою долю, ми хочемо жити в країні, яка приймає рішення ті, які подобаються нашому суспільству. Ми хочемо жити, врешті-решт, в суспільстві правовому, коли верховенство права є однаковим для всіх. Хоч для мера, хоч для президента, хоч для поліцейського чи для бармена. Всі однаково відповідають перед законом, всі однаково його виконують. Якщо не можна палити в цьому місці, то не можна палити всім, немає виключень. Якщо не можна вбивати людей, то їх не можна вбивати. Мова не йде про військові дії. Тому незалежність набагато ширше розуміння, ніж нам здається. Незалежність – це про цінності, це про відносини і це про те, в якій країні ми хочемо жити. Безперечно, я всіх нас вітаю з днем нашої 31-ї річниці незалежності. Через 30 років ми зброєю в руках відстоїмо свою свободу, свою волю і обов'язково переможемо в цій країні, бо ми прагнемо цієї незалежності, ми прагнемо бути в правовій державі, ми прагнемо бути в державі, яка має демократичні цінності і впроваджує ці демократичні цінності. Я всім нам бажаю, в першу чергу, перемоги, вистояти в цій війні і бути справжніми громадянами, справжніми людьми, які живуть в незалежній Україні. Святом вас!
Дякую, Юрій Кирилович, вас теж зі святом, зі святом Незалежності, всіх славутчан зі святом і до нових зустрічей, мабуть, у вівторок на наступній неділі.